Соня та Іван приїхали із Сербії. Львів, кажуть, близький їм по духу, адже тут жили їхні родичі. Відтак обрали факультети права в університеті Франка та дизайну в Академії мистецтв.
З Сербії студентів. Ну, мені вони казали, що тут непогано, що тут добре вчитися, і ну, я від них дуже, їх враження дуже добрі були, і я також хотів, щоб тут вчитися.
В Сербії закінчила е, середню спеціальну е, школу е, про е, дизайн костюму, текстилу. І так вирішила е, тут своє знання так е, трохи продовжити.
Цьогоріч в університеті імені Івана Франка хочуть громадяни тринадцяти країн. Найбільше з Китаю та держав Африки. Проте далеко не всім вдається вступити до вишу. Перед цим треба успішно закінчити десятимісячний курс української мови, дисциплін спеціалізації та професійної лексики.
Скажімо, ті, хто будуть майбутні гуманітарії, окрім української мови, їм треба ознайомитися з літературою, історією, географією. Ті ж, хто планує навчатися на природничих факультетах або на інженерних факультетах, їм замість історії, географії, літератури треба знати фізику, хімію, математику відповідно.
Іноземні студенти платять за навчання ті ж гроші, що й українські спудеї, проте і вони мають змогу навчатись безкоштовно.
Іноземні студенти — це в основному вони всі платять за навчанням, за винятком тих, яких по міждержавних угодах, яких направляє міністерство. У нас в середньому їх так п'ятнадцять. Того року нам дали тринадцять направлень, минулого року було сімнадцять. Вони прирівнюються до наших студентів, вони живуть в гуртожитку, платять за гуртожиток, так як наші студенти, і отримують стипендію, якщо мають середній бал чотири і вище.
В університеті імені Івана Франка на українську філологію найчастіше вступають поляки та корейці, абітурієнти з Африки на міжнародні відносини, а китайці здебільшого обирають музичну освіту в консерваторії. А стереотип, ніби у медичний університет вступають студенти із Близького Сходу, хибний. Цьогоріч майже дві третини іноземних абітурієнтів там із Польщі. Остап Яриш, Наталя Антонишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.